Компанія «Автопарк» рада вітати вас у одеській філії. Місто Одеса, вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Запрошуємо! У нашому автосалоні ви зможете знайти автівку на будь-який смак, на будь-який бюджет. Щодо оплати можна використати кредит, лізинг, трейд-ин або придбати за готівку. Бажаєте кабріолет? Будь ласка. Потрібен надійний економічний кросовер? Будь ласка. Потрібен сімейний мінівен? Будь ласка. Потрібен комфортний седан бізнес-класу? Будь ласка. Потрібен економічний гібрид? Будь ласка. Спортивне брутальне купе. Ну і як же без наших улюбленців? Audi, B M W, Mercedes. Ну і Porsche. Хто потягне?